Я виготовив макет легенів і зробив висновок. Під час вдиху легені наповнюються повітрям, з якого кисень потрапляє в кров. Під час видиху з крові в легені надходить вуглекислий газ, який виводиться з організму.
Stay STEM, тиждень завершився, час промайнув, природничі науки нас всіх тут згуртували. Фізика, біологія, географія, дива відкрили нам землі і всесвіту глибини. Атоми вивчали, енергію пізнавали, про екосистеми рослини ми читали. Землі будова, клімат і моря, географія відкрила нам свої простори. Досліди, експерименти, все цікавим було. Природа нам секрети свої відкрила. Дякуємо вчителям за їх старання, за науку, що дає нам нові пізнання. Хай STEM тиждень в серцях наших живе, до нових відкриттів нас завжди веде. Хай STEM тиждень в серцях наших живе, до нових відкриттів нас завжди веде. Хай STEM тиждень в серцях наших живе, до нових відкриттів нас завжди веде. Хай STEM тиждень в серцях наших живе, до нових відкриттів нас завжди веде. Хай STEM тиждень в серцях наших живе, до нових відкриттів нас завжди веде.
Добрий вечір. Сьогодні я вам покажу, як зробити електромагніт. Для цього нам знадобиться дріт, болт та батарейка. Ми маємо намотати дріт на болт приблизно таким чином. У мене вийшло отак. Потім треба зачистити кінцівки дроту від ізоляції. Для того, щоб електромагніт запрацював, треба під'єднати до кінців дроту батарейку. Без батарейки не працює.